Україна, ймовірно, зашкодила виробництву найвдалішого російського дрону «Камікадзе» «Ланцет». Кількість цих Б П Л А на фронті суттєво скоротилася протягом останніх місяців, пише Forbes. Зазначається, що «Ланцет», створений ще до повномасштабної війни, добре зарекомендував себе як ефективний і дешевий спосіб знищення танків і артилерії. Тому вже дві тисячі двадцять третього року росіяни почали швидко нарощувати його виробництво. За підрахунками російської осінт-групи, якщо в січні-лютому дві тисячі двадцять третього року в мережі з'являлося по двадцять п'ять відео з успішними атаками ланцетів, то в липні їхня кількість досягла ста тридцяти п'яти. Проте вже восени ланцети почали зникати з фронту. На думку фахівців української осінт-групи «Мольфар», що вивчає диверсійні операції на території Росії, причиною такого скорочення міг бути успішний удар українських військ по Загорському оптико-механічному заводу. Він постачав для виробника ланцетів оптику, без неї користі від дронів немає.
З огляду на російську практику приховування інформації про напади на російські військові об'єкти можна припустити, що вибух на території Загорського заводу був спланованою акцією української сторони.
Потужний вибух на заводі у підмосковному місті Сергієв Посад стався дев'ятого серпня минулого року. Збитки були значні. Після цього вибуху почалося різке скорочення постачання ланцетів на фронт. Фахівці зазначають, що цей безпілотник майже повністю складається із імпортних компонентів. Сама Росія виготовляє лише корпус, блок живлення та камеру. Саме їх виготовляв Загорський оптико-механічний завод. Тільки в січні росіяни, вочевидь, змогли знайти нових постачальників оптики. Утім, це лише підтвердило, що виробник ланцетів не може виготовляти дрони без певних компонентів, і нові удари України можуть його зупинити, зауважує Forbes.